Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Марганець. Що заважає знищити рашистів, росіян, що обстрілюють місто Марганець, відігнати ворога, захистити місто? Які є перешкоди знищити ворогів, що обстрілюють місто Марганець, щоб припинити обстріли? Зараз будуть <clears throat> наші військові рухаються там, де Марганець, там рух. Так, є руйнування. Проте Марганець відбудують, буде місто дуже красиве. Повернуться жителі до своїх будинків, відбудують. Саме в прямій дії руйнування. Багато втрат, багато в місті втрат. Так, ворог тримає Марганець як заручник. Заручник. Не дають людям працювати. Не може працювати місто. В Марганці знаходяться колаборанти або, дивіться, там стратегічні якісь об'єкти. Ворог не дає роботу. Дуже важливі якісь є в Марганці об'єкти. І е, присутні колаборанти, люди, які працюють на ворога, їх будуть вишукувати, викриють їх. Так, військові зможуть, в, в місті буде потужний захист і цивільних людей будуть захищати на майбутнє. Чи продовжиться скільки? <clears throat> І, так, я бачу, що на майбутнє вийшла карта така, що буде боротьба, наші військові підуть таки в наступ, дуже швидкий, дуже швидкий рух. І в Марганці, як тільки е, наші військові будуть рухатися, припиняться обстріли. Це на майбутнє, це е, найближчий час має від... статися так. Так, це рух. Я хочу забрати всіх колаборантів, викрити, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Прошу вищі сили, заберіть від Марганцю всіх рашистів, росіян, що обстрілюють Марганець. Більше не можуть цього робити. Більше не можуть знищувати цивільних міст, місто Марганець руйнувати. Руйнується в них у самих їхня зброя, їхня військова техніка руйнується. Буде так, буде так, буде так. Заперечую. Відкриваю дороги Збройним силам України на захист Марганцю від негативних агресивних дій ворожих. Заперечую. Більше ворог не може працювати вогнем по Марганцю. Ламається вся ем, постачання зброї, надходження боєприпасів. Більше не може ворог чинити агресію щодо Марганцю. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, відверніть бомби, ракети і снаряди від Марганцю і поверніть назад по Верховному суду, звідки запускали бомби, ракети і снаряди назад і поверніть на голови ворогу. Хай впаде. Буде так, буде так, буде так. Забираю, відсікаю, відвертаю на віки вічні росіян від Марганцю. Більше не можу чинити злочини щодо Марганцю. Буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Всіх колаборантів, всіх, хто на ворога працює, хто е, наживається на стражданні людей, викривають. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть здавати інформацію ворогу. Викриваються повністю всі колаборанти. Відновлюється мирне життя, мирне небо над Марганцем. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Марганець від ворожих російських дій, ракет, бомб і снарядів.
І прошу по Верховному суду всю біль, сльози, смерті і страждання, і руйнування, всі, все горе, лихо, що завдали росіяни Марганцю, повернути їм назад і очистити Марганець від військових дій, від війни. І повернути це все в Росію. Буде так, буде так, буде так. Звідки прийшло, туди і пішло. Буде так. Буде все сказане, здійснене, де припиняться обстріли Марганця, де буде мирне небо над містом. Дякую за увагу.